Дорога християнська родина, родина полеглого воїна Олега, друзі, українці. Тисячі років тому назад великий пророк і псалмопівець Давид запитав у Господа так: Господи, що є людина, що ти її поставив мало чим меншою від янголів? Що є чоловік, Господи, що ти про нього піклуєшся? І Господь відповів. Відповів словами священного Писання: ти порох, людино, і в порох повернешся. Чому? Тому що Давид ще тоді сам не розумів, що питав. Він питав про зовнішнього чоловіка, вважаючи чоловіка володарем на землі. Він потім описує про це в псалмах, насправді, що це помилка. Але справді чоловік то не те, що як виглядає, а те, що як живе. Цей внутрішній стан людини, що ми зовнішньо говоримо про розумом, що то дихання, що то совість, церковно говоримо, що то душа, що то Божий Дух. Оце і є людина. Високої творчості людина, яка покликана, щоби пройти земний шлях і повернутися до Творця, до першого образу. І, звичайно, ми розуміємо, що всі ми колись помремо. Ми народжені не для смерті, народжені для життя, але так приречені через гріх, що смерть приходить. Тільки не всі разом. Маємо усвідомлювати, що хтось нас має похоронити, провести в останню дорогу. Колись у старця молодий чоловік питав, казав: «Отче, ось скажи мені, ти мудра людина і багато даєш добрих порад. Багато прикладів, скажи, як би прожити земне життя, щоб його не змарнувати?» І старець сказав: сину, ось коли ти народився, ти плакав, а всі навколо тебе раділи, тому що ти прийшов в цей земний світ. То проживи так, щоб коли ти відходиш, усі навколо плакали, а ти радів, бо йдеш до небес. Насправді ми розуміємо, дивлячись на оцю труну, що стоїть посеред нас, а у ній людське життя, ми розуміємо, що не плакати, а радіти може лише божевільний. Людина, яка позбавлена смутку. Кожна людина, яка тверезо мисляча, усвідомлює, що людина, бо ми часто повторюємо протягом усього земного часу проводів воїнів, що він віддав своє земне життя. Він не віддав. Його нагло забрали. Хіба Олег не хотів жити? Хотів, не мав заради чого мав. У нього забрали нагло ж людське життя, позбавили його дихання, позбавили його мрій, позбавили його спілкування, земного спілкування і ходіння по землі. Навіть позбавили його для того, щоб ще постояв на захисті оборони вітчизни.
Але Олег, як і інші воїни, і навіть як і кожен із нас, мав би цього сподіватися, тому що смерть не чекає, поки нам буде дев'яносто, поки ми будемо дуже старі, поки ми наживемося, втомимося і попросимося до вічності. Ні. Смерть приходить до когось ще раніше. У сім'ю, в родину. І порою забирає так швидко, але забирає лише смерть з волі Божої. І чоловік усвідомлює, напевне, що треба прощатися. А коли смерть приходить не по волі чоловіка, людина не хоче вмирати, вона хоче жити, вона хоче працювати, будувати, виховувати, вона хоче ще мандрувати земними стежками, а смерть забирає то якось боляче, надто боляче в цьому земному світі. Інший старець сказав, що люди поводяться дуже дивно. Вони ще малесенькі, а вже так хочуть швидко вирости і стати дорослими. А коли дорослішають, то так хочуть повернутися в дитинство. Люди тратять страшенно здоров'я, аби надбати, накопичити, нагромадити собі коштів. А потім шукають гроші, щоби повернути собі здоров'я. І ще старець сказав, що люди якось так живуть, ніби вони ніколи не мають вмерти. А коли помирають, то розуміють, що вони не жили. Тобто, насправді, земне життя – це лише рисочка між датою смерті і датою повернення в народження життя. Ми помираємо тілом, коли ми чесно відходимо з цього земного світу, коли ми невинні, коли ми не злочинці, коли ми не таті, коли ми не варвари, коли ми не святотатці, коли ми не божевільні, які прийшли з мокшанських боліт, як варвари грабувати, гвалтувати і вбивати нічому невинних людей, малесеньких дітей, людей похилого віку, людей, які безпорадні, немічні і не мають ніякої зброї в руках. Ми християни, ми побожні українці на своїй Богом даній землі. І Олег це розумів, тому подивився смерті у вічі. Він знав, що виходу іншого немає, бо мусить хтось захищати тих, що беззахисні. Щоби залишити життя іншим, Олег погодився і відійшов земним тілом, зовнішнім, залишився тіло порохом, але душа зберігається живою. І вона сьогодні із тих просторих Божих небес, душа воїна Олега дивиться на нас і просить пробачення в родини, найближчої родини, найдальшої, побратимів, друзів. Каже, пробачте, що ось так зібрав.
Що не зібрав дійсно на весіллі, не зібрав на ювілеї, не зібрав на урочистостях, а зібрав на похованні. Не гнівайтеся, каже, на мене. І моліться за душу ще одного воїна світла, воїна Олега, не лише в третій, дев'ятий, сороковий день. А коли молимося, згадаймо за людину, яка поклала своє земне життя на вівтар захисту честі і гідності, свобод і волі українців, тому що вирішила так. І нехай душа летить соколом до просторих небес і звідти боронить нашу свободу. Слава всім воїнам честі і слава Україні!